Прийшов такий автомобіль Mahindra з мотором 2.2 дизель. Підскажіть, чи брати його в розборку? Чи цікавий він буде в Україні? Чи є такі автомобілі в Україні? Mahindra XUV500 з мотором 2.2 дизель, код мотора HY. Автомобіль повністю цілий, на ходу, все працює. Кожаний салон. Конечно, механическая коробка передач, нічого. Система безпеки ціла. Стеклоподйомнички. Цілим його переганяти в Україну не можна, тому що люди вже здали його на утилізацію. По документах він повинен бути утилізований. Тобто можна його розібрати поагрегатно, а кузов і він-код знищений.